ЮБЛ України також стартувала в Чернівцях. Перший тур приймала Олімпія. Ігровий зал, якої чудово підходить для баскетболу. Тут змагались чотири дівочі команди.
Стартовий тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги у Чернівецькому залі Олімпії. Дві наші команди – ДЮСШ «Спартак», БК «Кобри» Мамаївці і гості – обласна ДЮСШ Івано-Франківська і баскетбольний клуб «Рівненщина».
Потрібно наігрувати команду, то ми організовуємо змагання для того, щоб трохи команда наігрувалася і більш краще тренувалася. Грати для свого задоволення, тренуватись. Ніхто не ставить на перемогу, ніхто не ставить на програш. Як виграють, так і буде. Тому що це перша гра і більш важливо для того, щоб краще вони грали, щоб вони самі хотіли цього.
Неймовірно драматичним вийшов матч між БК «Кобри» і ОДЮСШ з Івано-Франківська. У дитячому баскетболі багато не закидають, але до фінального свистка залишалося менше трьох хвилин. Наша команда вела з розривом у сім очок тридцять двадцять три. Продовжувала атакувати, правда, марнувала свої атаки. І тут вийшло доволі несподівано, якщо відштовхуватися від логіки подій на майданчику. Кмітливо використовуючи правила у дитячому баскетболі, на кінцівку останньої чверті гості випускають трійку, а не п'ятірку. І ось ця трійка відіграє відставання в очках і виходить навіть вперед.
Дівчата думали, що проти троїх граючи, вони можуть собі розслабитися, і розслабилися. Програли, ну перша гра, перший дебют. Невдало. Будуть, знаєш, зрозуміти, що треба слухати тренера і робити те, що він каже, а не просто виходити і думати, що вони зараз всіх обіграють. Півроку вона тренується, ця команда, це нова, ми будемо готувати її. Надалі будемо бачити, що з нею зміниться.
У вівторок, двадцять дев'ятого жовтня, початок гри одинадцята тридцять, Буковинське юнацьке дербі, ДЮСШ «Спартак» Чернівці, БК «Кобри» Мамаївці Кіцманського району.